Оскароносний Дензел Вашингтон в суботу, двадцять першого грудня, за кілька днів до свого сімдесятого дня народження, прийняв водне хрещення, тобто заключив завіт з Господом і став служителем церкви. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ми з вами тут говоримо про різні новини, аналізуємо їх, і сьогодні давайте поговоримо про цю новину. Отже, Денз-, Дензел Вашингтон, е, син, е, американського євангельського пастора, довгий час, е, знімався в кіно, частково він говорив про свою віру, частково десь він намагався жити праведним життям, але все ж таки не жив таким життям, яким би мав би жити. За кілька днів до свого сімдесятого дня народження <clears throat> вирішує заключати завіт з Господом. Я думаю, що багато хто з вас дивився його фільми. Це і «Книга Ілая», це і «Праведник» або «Еквалайзер», як він називається, і «Гладіатор два», оце сучасний фільм. Е, Він отримав Оскар за фільм, е, «Тренувальний день», також «Некерований», «Код доступу Кейптаун», «Два стволи» і так далі. Це можна перераховувати, «Дежавю». Я думаю, що багато хто з вас дивився ці фільми, або принаймні мав на слуху оце все. І ось що ми маємо сказати, що двадцять першого числа він заключає завіт з Господом. За місяць до цього він починає говорити дуже прямо про свою віру в Господа, зробив заяву, що е, він е, вирішує йти за Господом. <clears throat> І в церкві, в церкві, зараз я вам скажу, Келлі в Нью-Йорку, е, його е, хрестять, і він заключає завіт з Господом. Що він каже? Він каже, що це зайняло деякий час. Деякий час – це більше сорока років, друзі. <clears throat> Але він каже, я тут. Він каже, якщо Бог це зробив для мене, то він це може зробити для вас. Його дружина Паулета Вашингтон, з якою вони прожили сорок один рік разом, вона каже, що вона дуже щаслива за нього. Вона каже, ти мій герой, я тобою пишаюся, ти голова нашого будинку, і ти показав хороший приклад для наших дітей, які тепер є дорослі, там сорок, тридцять сім років і двоє близнюків по тридцять три роки. Тобто це вже досить дос-, дорослі дітки, да, друзі? <clears throat> І ось що він каже. Він каже, мені байдуже, хто що думає. Він каже, що я не хочу е, жити в страху. Не можна так далі жити, як, як я жив. І він каже, що в Голлівуд, Голлівуд, що таке Голлівуд? Голлівуд це, каже, для мене Голлівуду не існує, це щось таке незрозуміле. І він каже, що в Голлівуді зараз не прийнято говорити про віру або про релігію. Це не модно, це не сексуально. Люди про це не говорять. Але він каже, тепер я вільний. Тепер я вільний. Друзі, це, це потужне свідчення для всіх нас, і я хотів би зробити такий коротенький аналіз цього всього. Отже, перша думка, друзі, це виховуйте дітей в Слові Божому.
Приповістки двадцять два шість каже, привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї. Друзі, його батько був пастором, і він про це не раз говорив, що тато говорив про віру, і він десь частково говорив про свою віру в Бога. Да, ось. Але сорок з лишнім років йому потрібно було е, пройти оцей шлях, е, щоб прийняти водне хрещення в кінці кінців. Я чомусь думав, що він був хрещений. Номер два. <clears throat> Номер два, друзі, не втрачайте надію, якщо ваші діти не в церкві. Якщо ваші діти взагалі не були в церкві, а ви, наприклад, покаялися, продовжуйте молитися за них, продовжуйте проповідувати їм, продовжуйте свідчити своїм життям, тому що Дензел, він розумів різницю між світом і церквою, але він чомусь не хотів іти за Господа. Не втрачайте надію, моліться. Якщо ваші діти вийшли з церкви, продовжуйте все рівно молитися і благословляти своїх дітей. Номер три. Друзі, в когось із вас, можливо, чоловік або дружина не з Богом, або не в церкві. І, як ми вже читали, його дружина Паулетта, вона була дуже, вона дуже пишається те, що він в кінці кінців через сорок один рік після їхнього, ну, шлюбу, він приймає це рішення. Друзі, благословляйте свого чоловіка, благословляйте свою дружину. А, давайте далі. Номер чотири. Номер чотири. Гроші, слава, популярність. А ви знаєте просто, що Дензел Вашингтон, в нього мільйонні контракти, в нього мільйонні прибутки, так? Чи гонорари, це правильно сказати. Він володар Оскара, він кілька разів номінувався на різні е, премії, на Оскар, здається, тричі. Далі там ще на якийсь е, Золотий глобус, двічі відмічений Оскарами. Тобто це досить-досить така крута, ну це зірка Голлівуду, да? Але подивіться, популярність, слава, гроші, заможність все рівно не приносять е, повноту в наше життя, правда? І ми з вами це повинні зрозуміти. Е, не приносять внутрішньої повноти. Пам'ятаєте, що говорить апостол Павло? Це також людина, яка мала певну статусність на той час. Це людина, яка, як говорять історики, вона була членом Синедріону. Він мав настільки заможну сім'ю, багато, він був римським громадянином, так? І вони були досить заможніми, що цар, е, або, да, цар е, очікував від нього хабаря. Уявляєте собі, просто е, який статус мав апостол Павло. І в нього досить сильна родословна, але він каже, я все вважаю за сміття заради пізнання мого Господа Ісуса Христа.
Ще один момент, друзі, це правильне життя. Деякі живуть правильним життям, але не живуть духовним життям. Знаєте, як історія, один чоловік підходить до пастора і каже: пастор, скажіть, я правильно живу? Він каже: правильно, але даремно. Знаєте, деякі з нас намагаються жити правильно. І знову ж, коли ми дивимося на біографію Дензела Вашингтона, ми бачимо в ньому цю правильність. Він намагається грати правильних героїв, хоча, знову ж, в нього є там і мерзотники різні. Ось, це, до речі, дуже складна роль зіграти мерзотника, але менш з тим, він намагається в своїх ролях відобразити свої певні переконання. Він досить часто говорив про віру, він виступав з лекціями і намагався навернути людей на правильний шлях, друзі. Але правильний шлях – це не значить духовний шлях. Сповідувати правильні речі – це не значить жити по волі Божій або догоджати Господу, друзі. Це досить близько біля Царства Божого, але це не значить, що ти знаходишся в Царстві Божому. Це не значить, що ти живеш правильним і духовним життям. Друзі, друзі, якщо вам заходить цей формат, підпишіться на канал. На каналі є багато різної інформації, як новини, так і проповіді, і семінари, служіння, інтерв'ю і так далі. І взагалі підтримуйте україномовний християнський YouTube. Да. Наступне. Чоловікові сімдесят років, друзі. І хтось може сказати, що мені також сімдесят років, що я, на що я більш ні на що не здатний, вже все, я вже втомлений. Я вам скажу, що сьогодні я також був досить втомлений, трошки себе недобре фізично почуваю <clears throat> і думав нічого не робити, вже сьогодні не знімати ніякі відео. Але коли я прочитав цю новину, я вирішив, що я обов'язково маю поділитися з вами. І знову ж, важлива не сама новина, а важливий аналіз цієї новини, друзі. сімдесят років людина приймає водне хрещення і не просто приймає водне хрещення. Він стає служителем церкви, друзі. Це вау новина. Знаєте, Мойсею було вісімдесят років, коли він починає служіння. Да? Авраам в сімдесят п'ять років тільки зустрічається з Господом і робить рішення йти за Господом. Вчора я проповідував, якщо ви не подивилися, подивіться обов'язково цю проповідь про Різдво, що передує Різдву. Священник Захарія, літня людина, вони вже також вже навіть не намагаються мати дітей, але Господь приходить до нього і каже, ти народиш сина і виховуєш потужного служителя, який приготує шлях для Господа. Отже, друзі, стати служителем ніколи не пізно. Церкви сьогодні потребують служителів. Ви можете молитися, ви можете вести домашню групу, ви можете проповідувати Євангеліє, ви можете фінансувати чиєсь певне служіння. Я не знаю, до чого покликав Бог. Можливо, навіть співати в хорі чи в групі прославлення, або Я не знаю, поїхати місіонером, можливо, у вас є вільний час, і ви можете поїхати місіонером кудись і служити Господу. Отже, друзі, <clears throat> хороша новина для всіх нас – це велике підбадьорення. Царство Боже розширяється. І не тому, що зірка покаялась, знаєте, я вже давно звільнився від цих речей, що ось там зірки, чи мери, чи якісь там президенти, вони каються. Зовсім не в цьому. А питання в тому, що Дух Святий продовжує працювати. І ми часом думаємо, що пробудження вже закінчилося, що пробудження вже немає, але насправді пробудження є. Друзі, давайте будемо молитися так само за нашу Україну, за те, щоб е, люди, які сьогодні займають певні позиції, наш президент, чи е, прем'єр-міністри, чи військовослужбовці, чи наші керівники, щоб вони також прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, щоб вони покаялися і щоб вони почали жити духовним життям, тому що саме людина, яка живе духовним життям, може привести цю, цю країну до е, перемоги, до пробудження. Друзі, молимось за Україну, молимося за наших дітей, молимося за наших невіруючих чоловіків і жінок, молимось за наших батьків, можливо, які противляться, друзі. І ми побачимо, як слава Божа прийде в наше життя. Благословляю всіх, підписуйтеся, поділіться цією новиною і аналітикою з іншими людьми, і хай Господь береже всіх нас. З миром Божим.